Дозвольте колядувати, Христа Бога прославляти, щастя, радості бажати.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую.
Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко.
Землі зоряні боями, буйно зацвітуть садами.
Оживе хай ся земля без сусіда москаля.
Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і Зе Се У захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
З Різдвом вас вітаємо, щастя й радості бажаємо.
Зичим вам на новий рік, щоб щасливий був ваш вік.
Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай згине.
Христос народився!
Славімо Його! Далі йдем колядувати, Україну прославляти.
На добро, на щастя нині!
Вічна слава Україні!